Привіт! Цікавий швидкий роздум на рахунок Божого прощення. Да? Тобто наша релігія, наша віра вчить нас, що я маю молитись, щоб Бог мене пробачив, молитись про Боже прощення. І тут таке цікаве спостереження. Наприклад, я, як батько, на своїх дітей не ображаюсь. Да? Тобто ображатись – це якість дитини. Ображатись може дитина на батька, ображатись може дитина на дорослого чи на маму. Але дорослий не може ображатись на меншого. <laughs> Да? Через свою мудрість, через своє розуміння, <clears throat> співчуття. Ось тому, ну, точно, якщо говорити про Бога чи Отця нашого Всевишнього, да, то він точно не може <laughs> ображатись на своїх дітей, тому що він їх бачить, розуміє, відчуває і знає їх самі потаємні чаяння, і надії, і рішення, і вчинки. Да? Тому насправді мені здається, що риса дорослої людини, да, риса духовної людини в прощенні. Замість того, щоб просити прощення, потрібно бути тим, хто вміє прощати <clears throat> всім, та, і своїм батькам, і своїм вчителям, своїм близьким, своїм друзям, своїм, і навіть тим, хто причиняє біль. Да? Інколи ворогам, інколи близькі причиняють біль. Да? І це вміння прощати, це і робить мене вільним і, скажімо, ближчим до Бога, да? І робить мене ближчим, єдиним з Всесвітом. Тому більше прощати, <laughs> менше ображатись, перестати бути дітьми і нарешті відчувати себе справжніми дорослими. Да. От. Гарного наповненого дня вам.